Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео я розповім вам про нові безкоштовні ігри Steam, про круту роздачу в магазині Fanatical, також поговоримо про майбутню роздачу таємних ігор від Epic Games і заберемо іншу доступну халяву. Але перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас гру Mafia Definitive Edition або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше чотириста лайків, так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо цей випуск із безкоштовних вихідних у Steam. Цього разу можна випробувати гру Stellaris. Це глобальна стратегія в реальному часі на космічну тематику. Якщо чесно, виглядає не дуже цікаво, але якщо вам таке подобається, можна зіграти безкоштовно до дванадцятого травня восьмої години вечора. До речі, на честь анонсу Europa Universalis п'ять студія Paradox Interactive влаштувала великий розпродаж зі знижками до дев'яноста відсотків, тож можете ознайомитись. У закордонному магазині ігор Fanatical почалася роздача ключів Steam до гри Asterix та Obelix ікс ікс ель Remastered. Це ремастер класичної аркади, в якій ви знову станете на бік знаменитих героїв гальського села. Гра поєднує в собі динамічні бої, головоломки та захоплюючі пригоди, а також покращену графіку та додаткові бонуси порівняно з оригіналом. Насамперед переходимо за посиланням в описі, проходимо реєстрацію, далі підписуємося на розсилку новин і підв'язуємо свій Steam в налаштуваннях сайту. Після чого додаємо товар у кошик і робимо покупку по сто відсотків знижці. На отриманий ключ активуємо у Steam. На момент запису відео до завершення роздачі залишилося ще сім днів, але ключі можуть закінчитися і раніше, тож поспішіть і друзям розкажіть. Ну і куди ж без халяви в Steam, яка стане платною? Незважаючи на їх візуальний стиль та інді спрямованість, такі ігри завжди цікаві колекціонерам, а іноді вони дають плюс один до значка колекціонера ігор Steam, що трохи прокачує рівень аккаунту. На даний момент відомо, що платними стануть The Flayed Man, Fury Demake the Chain та Fearless Raider. Тож, кому подібне цікаво, додавайте їх у свою бібліотеку безкоштовно, поки є така можливість. Тим часом компанія Amazon продовжує радувати підписників сервісу Prime Gaming різними безкоштовними іграми. У травневу добірку потрапили п'ятнадцять проєктів, включаючи Saints Row Gat Out of Hell та Wolfenstein два The New Colossus Digital Deluxe Edition. А також не варто забувати про ігри минулих місяців, які все ще доступні для отримання. Тому для того, щоб забрати все це добро у свою колекцію, вам потрібно буде оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна, слідуючи моїй інструкції за посиланням в описі, але також ви можете просто купити готовий аккаунт Amazon з усіма цими іграми, зв'язавшись зі мною в Telegram. Фармити дроп у ка ес два стало трохи простіше. З новим оновленням гравцям видаватимуть по одній унікальній місії щотижня. Знайти її можна прямо у головному меню або в ігровому розділі. Місія доступна протягом семи днів і за її виконання нараховують додатковий екс пі. Така функція покликана підштовхнути активність і мотивувати гравців частіше заходити в гру. Але якщо чесно, для мене ка ес два вже давно перетворилося на місце, куди я заходжу максимум раз на тиждень вибити дроп, та й то не завжди. А як у вас із цим, пишіть у коментарях.
А ми переходимо до наступної халяви, а саме до магазину Epic Games, де цього тижня можна забрати одразу дві гри. Перша Touch Type Tale – це незвичайна стратегія з елементами пригоди, де все керування зв'язане на клавіатурі. Так-так, замість миші та звичайного меню ви керуватимете королівством, набираючи слова. Кожне введене слово будує будівлі, наймає солдатів, відкриває заклинання та керує битвами у реальному часі. Друга безкоштовна гра Dead Time Defenders – динамічний два D лутер-шутер з елементами R P G, де ви досліджуєте часові аномалії, знищуєте монстрів та збираєте крутий лут. Є кастомізація персонажа, зброї та прокачування під свій стиль. Роздача триватиме до вечора п'ятнадцятого травня, а після чого на нас чекає роздача двох таємних ігор. Але перед тим, як ми поговоримо про це докладніше, коротко про мобільну халяву. Цього тижня епіки роздають містер Racer Premium. Це аркадні перегони з видом від третьої особи, де на вас чекають швидкі перегони, десятки машин і кілька ігрових режимів. Забрати можна прямо через браузер, посилання в описі. А тепер до найцікавішого. У своїх соціальних мережах Epic Games опублікували відео із підказкою до таємних ігор. Зліва можна розгледіти силует окулярів, а праворуч смайлик. І зважаючи на все це, цей смайлик відсилає нас до Happy Game. По-перше, її розробниками виступає студія Amanita Design, автори Чучел і Ботанікула, які нещодавно роздавали в Epic Games Store. До того ж, тридцятого квітня сторінка Happy Game з'явилася в базі даних, а шостого травня її вже релізнули в магазині. Крім того, є припущення, що одна із цих ігор може бути і на мобільні пристрої, а Happy Game вже доступна в мобільному магазині Epic Games. А от із окулярами зліва все не так однозначно. Тут варіантів багато, починаючи з Duke Nukem Forever, Серйозний Сем, Saints Row, Deus Ex, Postal, Watch Dogs два, Heavy Rain, Tropico. Тож поки що складно сказати напевно. На думку китайських халявщиків, права іконка може відсилати до Payday два або Neon Abyss. А ліворуч вони нібито розгледіли ретро-автомобілі з Mafia Definitive Edition. Повторюся, що це лише їхні особисті припущення. Хоча варто відзначити, що видавцем Мафії є два K, а вони вже неодноразово роздавали свої проекти в Epic Games. Плюс за останні місяці Amazon Prime Gaming теж роздавав усі три частини Мафії, тож сюрпризи цілком можливі. Також, враховуючи те, що восьмого серпня виходить нова частина серії Mafia Old Country, цілком ймовірно, що видавець таким чином зможе підігріти інтерес до франшизи. Ну а свої здогади обов'язково напишіть у коментарях, подивимося, хто з нас вгадає. До речі, найближчими днями планую випустити окреме відео, в якому докладно розповім, що таке таємні ігри в Epic Games Store, в якому форматі проходять ці роздачі, скільки ігор нам зазвичай дарують і що варто очікувати цього разу. Відео буде корисним як новачкам, так і тим, хто вже у темі, але хоче розібратися в деталях, тож не пропустіть. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут останнім часом. Football Heroes League випущений в дочасному доступі мультиплеєрний симулятор футболу, де на поле виходять не звичайні гравці, а фурі леви, аніме дівчата та інші бійці з унікальними прийомами. Доступні режими два на два, три на три, п'ять на п'ять та тренування з ботами.
Midnight Snack – короткий горор, де весь світ – це екран мікрохвильової печі. Використовуючи крутилки, керуйте героєм і камерою, пробираючися моторошним лісом назустріч нічній закусці або чомусь гірше. Double Down – шутер з елементами рогалика, де ви в ролі круп'є боретеся з роботами, що захопили казино. Використовуючи фішки, обертайте слоти для потужних покращень і прокладайте свій шлях крізь натовпи ворогів, щоб повернути ігровий заклад під свій контроль. Cleaner Company Prologue – безкоштовний кооперативний клон Lethal Company, де ви та ваша команда очищаєте зруйновані станції, вирішуючи головоломки та стикаючись з інопланетним слизом та монстрами. Гра пропонує повну руйнівність об'єктів, покращення спорядження та захоплюючу фізику, яка робить кожну дію цікавою. Що стосується смачних знижок у Steam, то, можливо, вас зацікавить. Cuphead по знижці в тридцять відсотків, Life is Strange Remastered за знижкою в шістдесят відсотків, Titan Quest Anniversary Edition за знижкою в сімдесят п'ять відсотків, The Casting of Frank Stone за знижкою вісімдесят відсотків, White Shadow за знижкою в дев'яносто чотири відсотки, Kingdom Come Deliverance два отримав першу знижку п'ятнадцять відсотків, Mafia Trilogy за знижкою вісімдесят два відсотки, франшиза Mortal Kombat за знижками до дев'яноста відсотків, а також загляньте на розпродажі, згадані мною в минулому відео. Посилання на них також знаходиться в описі. Наступна халява досить специфічна, але, можливо, комусь вона буде цікавою. Йдеться про роздачу рамки аватару Діскорду у стилі Doom The Dark Ages, а також колаборації Fortnite та Зоряних війн. Отримати ці нагороди можна до тринадцятого та п'ятнадцятого травня, тож кому це цікаво, детальніша інструкція вже перебуває у моєму телеграм-каналі. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і ви отримали те, що шукали. Ось, до речі, переможець минулого розіграшу. Зв'яжись зі мною протягом сорока восьми годин, щоб забрати приз. Ну а з вами був АГЕНТ ГАБЕНА. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.